Надпис. На англійській мові він називається label. Label – це віджит, призначений для відображення напису без можливості редагування його користувачем. Тобто цей текст, от як на зразку на малюнку знизу, з'являється на формі нашій, на сцені, як у Scratch було. І що? Цей текст написаний, ми не маємо права зайти, там щось видалити, своє написати. Ні. Це просто як заголовок, наліплений, видрукований текст, який ми <clears throat> можемо прочитати лише, і все. І так, як виглядає оцей текст, прописаний мовою програмування? Подивіться, ось у нас на сцені, на формі два надписи. Відповідно, лейбл один він називається, і другий лейбл два. Значить, як він вмикається? Дивіться, ми пишемо як, як зміну лейбл один, дорівнює лейбл, відкривається у нас дужка, і далі ми починаємо описувати його. Так, текст, перший напис, F G, колір тексту записаний, B G, фон надпису, Justify, вирівнювання left, ліва сторона, з великої букви все пишеться. Тобто ми можемо вибрати, по яку сторону буде вирівняний текст наш, як у Word, ліва, права сторона і по центру. Font, розмір символів двадцять. І аж ось закривається на пустій строчці в нас дужечка. І написано label один pack, тобто запакували ми, закрили роботу з надписом номер один. Абсолютно все так само, майже все так само, як і з кнопками. Дивіться, параметри описуються так же. Другий текст label два. Написано текст poetry. Так, додаємо зміну, яку ми ввели раніше. Далі justify left, font двадцять, F G, B G. Тобто, дивіться, не обов'язково в одному якомусь порядку записувати властивості тексту. Нижче в нас вони записані, ну, в зворотньому, можна сказати, порядку. Спочатку йде розмір, потім кольор тексту, потім фон надпису. Як програма запуститься, воно все одно одночасно все запуститься. Тобто тут немає різниці, в якому порядку властивості ми будемо прописувати. Далі дивіться, ще одна властивість цікава, цікава label два place. Властивість place – це що таке? Розташування. І от ми записуємо, дивіться, по X та по Y. Real X, real Y, тобто крапка два, крапка три. Тобто це ми, як у Scratch, пам'ятаєте, була система координат, вісь X, Y, і там були що у нас прописані координати. Тут майже так само, два та три прописано, і бачимо, що в нашому варіанті текст е, з'явився майже по центру нашої форми. Зміщений, дивіться, більше до правого краю. Розміщення віджита прописано. Тобто тут у нас ось так воно працює. Далі MyWindow Main Loop, закрили ми е, що роботу з нашою формою, з графічним інтерфейсом. І так, додаємо кнопку тепер, дивіться, команди для створення вікна. От MyWindow T K, MyWin, MyWindow Title, заголовок зверху, який буде написано, і Geometry триста на триста пікселів. Далі в нас йде назва напису е, і конструктор label, де вказуються параметри надпису. Ми їх розглянули тільки що з вами. Label pack, завершуємо роботи над написом. Напис видимий виходить в нас. Так, далі атрибути, які є в нашому надписі. Ну, майже все так само, як в кнопці. Дивіться, значить, е, я перейду в вордовський документ. Тут вони в мене всі виписані атрибути надпису. Дивіться, перша властивість width. Так воно читається width, ширина. Я навіть відкрив от такий засіб, як Google перекладач.
Widths.
Width, отак воно читається, щоб точно вже вам його розказувати, як воно має звучати. Тобто width – це в нас ширина, B G – фон напису, F G – колір тексту надпису. Тобто це у нас заливка заднього фону, background за е, самим текстом, F G – це в нас е, заливка тексту. B D – ширина надпису. Далі в нас йде Active Background, колір фону, коли напис рухають або клацають на нього. Тобто є така ще можливість, так само як на кнопці, коли на неї натискають, колір міняється. Так само можна зробити і з текстом. Active Foreground – колір тексту, коли напис рухають або клацають на нього. Тобто це фон міняється, а це заливка міняється при натисканні. Далі Disable Black Background – колір фону, коли властивість state disable, тобто коли виключений текст, коли на нього властивість state, до неї ми ще вернемося. Disabled foreground – колір тексту, коли властивість state виключена. Тобто state – це стан напису. От. Тобто стан е, normal, disabled. Два варіанти стану може бути. Чи текст виключений, чи не виключений, чи він видимий, чи невидимий. Тобто Justify – це в нас вирівнювання тексту. Left, right, center. Лівий край, правий край, центр. Далі йде в нас ще властивість Highlight Color. Highlight Color – колір межі. Да, тобто це як границя, в якій, в якій записаний текст. Текстового поля, можна сказати. Як в PowerPoint, пам'ятаєте, є у нас тут границя, в якому текст написаний, межа. Вона може бути видима або невидима. Так, далі. Highlight background, highlight, е, як воно читається, давайте я не буду ламати язик, теж його вам от прочитає наш комп'ютер.
Highlight thickness.
Highlight thickness, якось так воно читається, це ширина межі, в якій буде прописаний текст. Якщо ширина буде менша тексту, то він буде, звісно, обрізаний. Рельєф. Рельєф напису. Буває він flat, groove, radial, Rises. Отакі от рельєфи. Тобто це рельєф е, напису, коли над ним знаходиться кур- е, курсор. Теж може змінюватись. Over relief і overleaf читається він. І font. Font – це розмір шрифта. Вид шрифта у розміру, у розмітці надпису. Ну, зазвичай це пишеться розмір пунктів. Чим більша цифра, тим більше буде писатися текст у нас. Отакі от властивості тексту, це ще не всі властивості, але лише одні з самих головних. По- Поступово будемо в них розбиратися, використовувати їх прямо в програмі. Далі, що ми сьогодні подивимося з вами? Ось перед нами є такий от код написаний. На що він робить? При натисканні на кнопку B один е, повинен з'явитися надпис Label два. Тобто в нас є кнопка "Показати вірш", зелена кнопка з оранжевим, е, оранжевою заливкою. Ось вона. Коли ми натискаємо на цю кнопку, у нас нижче вірш, ну, видруковується на чотири рядка коротенькі. Як це буде виглядати прописаним у програмі? Значить, дивіться, включається вам, е, у нас from Tkinter, це наша е, ця форма включається, графічний інтерфейс. Далі ми пишемо, що подію створюємо, так, def fun event. Тобто подія наша fun називається. Далі що ми робимо? Ми е, прописуємо текст, е, poetry, воно прописано у нас параметр, і надається е, що текстове значення, так, текстові дані надаються ці властивості. Україна, рідний край. Дивіться, і далі пишеться оцей наш віршик. Там, де мають бути абзаци, ми ставимо slash n, тобто, щоб переходив текст на новий рядок. Прописано воно в один рядок. Далі дивіться, label, label два. Це остання літера L у нас, але вона трошки схожа на одиничку, тому не плутайте. Це літера L. Коли будете друкувати вдруг програму, то розумійте, що це не одиничка, це L маленька. Label два дорівнює label е, текст дорівнює poetry, тобто текст нашого е, надпису дорівнює цій властивості poetry. І що? І все, так? Далі переходимо до наступної властивості. Оцей красний текст писати не треба, це коментар, пам'ятаємо про нього. Дужка відкрилася, але не закрилася. Вона закриється аж ось в кінці тут. Так, justify left, тобто вирівнювання на ліву сторону, щоб е, як під лінієчку був підігнаний текст по ліву сторону, як має бути в книжках. Font двадцятий розмір, F G – це колір тексту, заливка прописана, це в нас якась така червоненький текст. І B G background – це салатова заливка, фон надпису, тобто задній цвіт заднього фону за текстом самим. І закривається дужка, і лейбл два pack також закривається.
Далі йдуть у нас що вже властивості е, самого вікна текстового, MyWindow він у нас називається, T K, тобто створена, е, що графічний інтерфейс починається тільки створювати. Бачите, спочатку подію зробили, потім вже переходимо до створення самого цього с- е, вікна графічного. Значить, заголовок, напис та кнопка, е, геометрія, розміри триста на чотириста пікселів, і на ній буде B один, тобто кнопка button один. Елемент B один дорівнює клас button, що це кнопка написала, і далі так само, як в тексті, як в лейблі, так само і в button йдуть у нас е, параметри кнопки. От текст — це надпис на кнопці, background, foreground, е, е, що це у нас, фоновий колір кнопки, колір тексту, розмір або висота шрифту вісімнадцять, розмір трошки менше, ніж самого вірша, і ширина і висота шістнадцять на два. Тобто ось вона, оця наша кнопка, напис на кнопці, так? Далі е, створюємо, дивіться, B один bind button один fun. Тобто, що це означає? Що при натисканні кнопки button один запускається подія, яка називається fun. Ось вона вверху у нас прописана. І закривається робота B один pack, так само як було label два pack. Закривається в нас робота з кнопкою. Далі додається текст номер один, label один. Він дорівнює label, текст, е, властивість текст дорівнює Україна, рідний край. Це друга кнопка, вона це по суті перший надпис, бачите, він знаходиться під кнопкою самою. І також записані параметри е, цього тексту. F G – це foreground наш колір тексту, background – фон надпису, justify – вирівнювання по лівому краю, font розмір двадцять і закриття роботи з нашою цією, к- з цим нашим надписом. І далі My Window Main Loop – це закриття роботи взагалі з, гра, з графічним інтерфейсом, з формою всьою. Отак от працює ця програма. Тобто, коли ми натискаємо на кнопку "Показати вірш", з'являється цей нижній надпис. Оцей надпис, він видимий завжди, він не пропадає, тобто він видимий. А другий текст з'являється тільки коли нажимаємо на кнопочку. Отака от цікава програма. Так, далі ми переходимо до практичного завдання на сьогоднішній урок. Перевіряємо, що, що ми можемо зробити з цими знаннями, що сьогодні отримали. І так, перший рівень, перша задача — створити вікно з такими характеристиками. Заголовок вікна задача один, е, розміри п'ятсот на сімсот, додати надпис, характеристики надпису, текст, ваше прізвище та ім'я, фоновий колір надпису, ось він прописаний, колір тексту теж прописаний, вирівнювання по центру і висота шрифту вісімнадцять. Ось, в принципі, воно тут прописано в зразку, те, що має бути. Наша задача просто перебрати його і подивитися, як буде працювати ця програма. Отже, починаємо що з того, що включаємо модуль Tkinter, тобто модуль графічного інтерфейсу. Називаємо нашу, наш графічний інтерфейс MyWindow, можна якось по-другому його назвати, звісно. Далі заголовок даємо графічному інтерфейсу, тобто заголовок даємо на запущеному вікну, який буде написаний. Це буде задача один, параметр title, в дужках, в кавичках пишеться, як print. Далі йде е, геометрія, geometry параметр, це розміри триста на триста пікселів. Відступаємо трошки і починаємо прописувати текст, який має з'явитися на цій, на цьому графічному інтерфейсі, на цій формі. Отже, текстовий надпис label один має клас label і властивість текст дорівнює Анастасія Кушнірук. Тобто тут, в принципі, кожен має своє власне написати прізвище, ім'я. Далі в нас йде F G foreground, це в нас колір тексту, background фон надпису, задній, цей, заливка заднього фону. Justify, там у нас було в презентації left по ліву сторону, тут у нас центр, по центру текст вирівнюється, посерединці. Font вісімнадцятий розмір шрифта, і закривається параметр оцього лейбла, цього надпису, який відкривався у нас ось тут. Так, далі закінчуємо роботу з надписом, пишемо label один крапка pack. Тобто ми закінчили роботу з надписом. І закінчуємо роботу main window, main loops із всією цією графічною оболонкою. І запускаємо тепер нашу програму. Ось так от воно виглядає. Появляється в нас форма пуста, нічого в ній немає. Зверху надпис задача один і надпис Анастасія Кушнірук. Нічого не відбувається, це просто надпис, це не кнопка, просто написаний текст на пустому на інтерфейсу такому. От така от нескладна програма. Далі задача номер два – допрацювати попередню програму. Створити ще один напис таким текстом. Рядок один, перший рядок – назва вашої школи, другий рядок – ваш клас, третій рядок – ваша домашня адреса і характеристики на вибір. Тобто три рядка треба додати, три надписи в нас має бути. І так, ось ця друга задача, вона в мене вже також підготовлена. І починається все так само, як в попередній задачі. От лейбл один написаний, прізвище, ім'я учня. Потім е, додається ось така от зміна, information, де написано, що всі оті дані, які треба написати, вони пишуться в один рядок, але ставиться splash n, який буде перекидати кожен цей рядок на е, нову, нову строчку. Так, ми економимо просто на надписах.
Так, і вводимо тепер елемент label два. Так, Label два має клас label, тобто ми пишемо, що цей елемент — це надпис, який має наступні властивості. Текст, е, властивість текст дорівнює зміні information, ось цій зміні, що введена була на рядок вище. Тобто можна було написати все оце, звісно, сюди в текст, але ну, ми робимо трошки іншим шляхом. Ми спочатку вводимо зміну, текстову зміну, а потім надаємо е, значення змінної властивості. Далі йде в нас колір тексту. Довільний беремо, бекграунд теж вибираємо, який вам подобається. Вирівнювання по ліву сторону буде у нас, а не по центру. І розмір двадцять чотири, тобто розмір буде більший, ніж у першому надпису. І закривається в нас робота з другим надписом, закривається в нас робота з чим? З головним вікном. Далі запускаємо модуль, і ось так воно виглядає. Тобто у нас надпис перший і ось надпис другий. Тобто бачимо, що це два різних надписа. Якби ми не міняли оті всі параметри, то текст у нас був би чорний на отому прозорому фоні, на цьому сіруватому фоні. Так, от так от працює елемент надпис лейбл, він просто виводить надписи. Ці надписи редагуються абсолютно так само, як і сама кнопка. Так, ну і третя задача у нас остання тут, це сама складна вважається задача. Створити вікно з характеристиками на ваш вибір. Створити кнопку з характеристиками, текст по кнопці, улюблена тварина, фоновий колір такий-то. Колір тексту на ваш вибір, висота шрифту вісімнадцять. Далі створити кнопку з характеристиками улюблена рослина. І далі йдуть параметри цієї кнопки. Значить, суть в чому? В нас є на формі дві кнопки: улюблена тварина та улюблена рослина. Під е, час натискання на кожну кнопку у нас має з'являтися нижче текст, який буде описувати, ну, рослину і тварину, відповідно. Кількість рядків інформації. А, кілька рядків інформації має бути. Ця програма, звісно, буде мати більше, ну, місця займати, але, ну, по принципу працює, як і дві попередні. Значить, включається в нас модуль графічний Tkinter, далі запускається в нас подія. Назвемо її Animal. Так, моя улюблена тварина буде називатися як Animal. І далі вводиться в нас е, от, зміна poetry, і сюди йде опис нашої любимої Animal, тваринки. Так? Весь текст сюди ми вводимо. Далі вводимо надпис Label два, ну, можна Label один, звісно, без разниці. Головне, щоб ви розуміли, який це надпис, щоб не заплуталися в них. І дивіться, значить, надаємо е, цьому елементу label два клас label, клас текст, і властивості текст надаємо, що ми значення зміну, яку ввели вище. Так, justify, justify вирівнювання left по лівому краю, розмір двадцять, колір тексту, колір фону, і закрили ми роботу з цим е, текстовим елементом. Далі вводиться нова подія, називаємо її plant, тобто plant – це що у нас рослина, так? І вводимо ще одну зміну, таку саму poetry, туди описуємо ми е, підсніжник тепер, так, рослинку нашу описуємо. Опять надаємо значення надпису label два, так само, як було вище, і що значенню оцього label два надаємо ми тепер ось це текстове значення, що записано. Тобто, що відбувається? Надпис у нас буде одне і той самий, що там label два, що тут label два. Значення його буде мінятися в залежності від події, яка запущена. І далі йдуть ті самі параметри, можна просто скопіювати його з верхньої події. І закрили роботу. Ми тепер починаємо працювати з графічною формою. Так, MyWindow T K створюється форма. Заголовок форми, заголовок вікна буде у нас вибір. Розміри шістсот на вісімсот. вісімсот – це висота, шістсот – це ширина. Далі називаємо ми елемент B один, який має клас button, тобто B один – це кнопка номер один, і властивість текст дорівнює моя улюблена тварина. На першій кнопці буде написано моя улюблена тварина. Задаємо фоновий колір кнопки, колір тексту на кнопці, висоту шрифта, ширину, ширину, висоту ширину кнопки. Так, і що? І закриваємо. Так. Далі запускаємо ми що? Е, як не подію, обробник події запускаємо B один bind, button один. Тобто е, кнопка запуститься тоді, коли ми один раз натиснемо по кнопці, по цій кнопці, так? Е, Button один – це одне натискання у нас першої кнопки. І запускається, пишемо, яка подія, запускається подія Animal. І закривається в нас робота з цим, з обробником першої кнопки. Далі вводимо кнопку номер два B два, клас button. І так само заголовок моя улюблена рослина, а далі все те саме, що в попередній кнопці. Це фон, колір тексту, ширина, висота і так далі. І опять обробник подій B два у нас bind, button один, тобто одинарне натискання по елементу B два, button два. І запускається тоді в нас що подія під назвою plant, яка вище у нас прописана. І B два pack так само завершили роботу з кнопкою.
Далі, лейбл один, це буде статичний текст, який не буде змінюватися, він буде постійно у нас висіти на формі нашій. Лейбл один дорівнює клас label і е, значення тексту, властивості текст "моя улюблена тварина і рослина". Тобто цей надпис буде від запуска програми і до кінця. Ну і далі йдуть параметри нашого цього надпису. Колір тексту, фон надпису, вирівнювання по лівому краю, розмір двадцять. Закінчили роботу з надписом, закінчили роботу з графічним інтерфейсом і запускаємо нашу програму. Ось так вона виглядає. Дивіться, дві зелені кнопки з оранжевою заливкою текста і один статичний текст "Моя улюблена тварина і рослина". Тобто тут нічого не відбувається. Коли нажимаємо лівою кнопкою по тваринки, появляється в нас текст, який описує тваринку нашу. Коли нажимаємо рослинку, то нижче з'являється от поле з рослинкою. Ну і таким чином, кожен раз, коли будемо нажимати, то воно <laughs> буде дублювати новий текст, виводити трошки нижче. Ось така от цікава програма. Тобто сьогодні ми з вами розглянули програму, яка що реагує на натискання кнопки і, відповідно, виводить нижче надписи. Тобто ці дві події, вони зв'язані і е, за допомогою спеціального коду от вони е, взаємодіють. От така от цікава тема була сьогодні в нас розглянута.